Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Про одних людей кажуть, що вони довго ображаються, про інших навпаки, що вони швидко і легко прощають образу. З такими людьми набагато легше будувати стосунки. Та я не ображаюсь, каже така людина, і на душі відразу стає спокійніше, якщо тільки вона потім не додає, але спілкуватися з тобою не буду. Що ж таке прощення? На перший погляд, це просто. Не гніватися на людину, поводитися з нею привітно, намагатися зрозуміти її мотиви. Як кажуть, зрозуміти значить пробачити і все. Та чи справжнє це прощення? У молитві «Отче наш» Ісус промовляє такі слова. «І прости нам наші гріхи, бо й самі ми прощаємо кожному боржникові нашому». Господь звертає нашу увагу на те, що слова про прощення повинні звучати в щоденній молитві, а саме прощення має бути для нас природнім. Ісус показує, що наше та Його прощення повинні бути однаковими. Для того, щоб краще зрозуміти це, давайте поміняємо місцями частини речення і подивимося на результат. Як я хочу, щоб Отець Небесний простив мене, так і я буду прощати кожного, на кого ображаюсь. А тепер подумаємо про те, якого прощення ми очікуємо від Бога. Уявіть себе спасенними. Ось Отець пробачив вам усі гріхи і подарував вічне життя. Як він має ставитися до вас? А якби раптом виявилося, що Господь простив вас, але пам'ятає ваш гріх і не вважає вас гідними вічного життя. Якби Ісус не ображався на вас, але залишався розчарованим і бажав триматися від вас подалі, чи було б таке життя приємною вічністю? Думаю, ні. Звичайно, наш Господь прощає по-справжньому і не буде вже згадувати нам гріха. Він говорить про нове життя і не згадує про минулі гріхи. Прощаючи, Бог примиряється з людиною та відновлює стосунки. Таким має бути справжнє прощення. Це примирення не лише зовнішнє, а й внутрішнє, в глибині серця. Це відродження стосунків, заснованих на любові. Це зцілення душі від ран, болю і розчарування. Це дуже важко зробити людині, але Богові усе можливо.
У відповідь на нашу щиру молитву Він дарує прощення і очищення для кожного змученого людського серця. Поспішіть сьогодні до Ісуса, щоби отримати Його божественне пробачення. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за слова із святої молитви «Отче наш». Ти закликаєш нас, щоби ми прощали інших людей так, як ми бажаємо отримати прощення від Тебе. Допоможи нам пам'ятати про це і прощати інших людей, якщо вони нанесли нам образу. Прибудь, Господи, з нами сьогодні в ім'я Ісуса Христа, молитва наша. Амінь. Постійне усвідомлення того, що ми прощені, дасть і нам дух прощення. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас і надалі, пишіть нам на електронну адресу та дзвоніть за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. До наступної зустрічі з Богом!